Привіт усім! Настав той момент, мабуть. Періодично він настає, періодично ні. Трошки почав шевелитися. Повкидав поршня, перекинув блока, поставляв ці шатуни. Подивіться, я не знаю, я перший раз то все роблю. Так як по інтернеті і по розмовах подивився, то ніби так поставив. Ну, оці вкладиші вони майже однакові. А цей, понятно, інший, бо тут половинки проти люфта цього стоять. Ну і ці два однакові. Тільки тут в блоці нема отвору для масла, а тут є. Я подивився, поміряв їх, поприкладав, вони одинакові. І стоять вони однаково в своїх місцях, тому, думаю, там нема різниці, який куди ставити. Так, далі. Я, звісно, зараз спочатку зроблю, потім вже ви мені напишете, чи я правильно зробив, чи ні, мабуть. Але ось оці половинки, вони, ну, по-перше, всі вкладиші вони такі собі, якісь, я не знаю, чиї це були вкладиші. Зараз я гляну. Це я брав ще їх весною, а вже у нас друга весна на носі. Тихо. Зараз побачу, чиї вкладиші були. Якщо побачу, бірка. Так, мова не наша, то, возможно, й не наші вкладиші. Не видно, вже воно повигорало все. Ну, таке. В общем, вкладиші такі собі, постійно які куча задирок. Я це все брав нульовкою, наждачкою. По краях я маю в виду ось тут отако. Нульовкою це все легенько обчищав, щоб воно не обламувалось. Багато, я ж кажу, цих задирок, оце все, і я боявся, щоб воно не на колінвал не налипло і не почало його царапати. Тому акуратненько все процегокував. От, далі. Оці половинки, вони, ти їх сюди ставиш, а вони дуже сильно випирали. Дуже сильно. Вони вище за вкладиш випирали. Тому я що робив, не знаю теж, чи правильно, чи неправильно, но я трошки якби взяв напільника і оці плоскості отут того на цій половинці з цієї сторони, виходить, напільник зразу обидві плоскості підрівнював, по чуть-чуть підпилював, підпилював, поки воно ось, ну, чуть-чуть тут випирає над цим. Я думаю, може ще увіжметься кудись чи якось, я не знаю. Чуть-чуть, зовсім тут небагато.
Бачу в Ютубі, як роблять, то ніхто там нічого не підпилює. Десь одне відео тільки бачив, що хтось щось підпилював. А в мене, я ж кажу, тут якісь такі вкладиші получилися, що ну, не к чортям, грубо кажучи. Так що такі справи. Зараз пробую ставити набивку мерседесовську. Значить, яка вона? Зараз паузу зроблю, скажу. Так, взяв штаненциркуля, поміряємо набивочку. 8 мм. Хотілося б трошки ширше сюди, бо вона якби тако чуть-чуть гуляє в своєму місці. Але я думаю, що колінвал посадиться. Бачу, так як в інтернеті хлопці роблять. Посадиться, думаю, і ну, трошки якби вжметься, розійдеться. Хоча все одно хотілося б чуть-чуть ширшу. Ну таке, всі роблять, тому буду я так само робити, якщо практика нормально це все показує. Значить, що мерседесовську? Ну, багато дивлюсь, ставлять мерседесовську, багато радять мерседесовську ставити. Говорив з сусідами, знайомими, хто ставить обичну войлочну, то її на 2 сезони, десь тако на 3 максимум хватає, далі вона починає протікати. Ну, може і ця буде так само, тим більше, що я її, мабуть, неправильно поставлю трошки. Да? Я знаю, що тут треба буде випустити десь тако по міліметру, щоб воно повжималося, щоб воно нічого не позакушувало. Тут, може, я неправильно зробив, але цю нову резинку я ще поставив. Цю нову резинку тут того, я посадочне місце там. Віктор Рейнс в мене є герметик, я легенький такий полосочку ним в куточку там проклав, і воно ж сюди аж тако повидавлювало було, я його мазнув тако. Коротше, то я туди кинув трошки герметика. От. І що? І, ну, не знаю, чи він треба був, чи ні. Ну, я дивився, як ставлять інші, то в них оці резинки, вони з одної сторони товстіші, з іншої вужчі. У мене ж вийшло, що з обох сторін вони одинакові. Тобто не було товстішої сторони, і тут, якщо ви побачите, ну, прилягає вона, ну, так собі, да? Не дуже, я маю до стінки, до того всього. Да, воно тут увіжметься, в блок прижметься, але все одно для контрольного, я думаю, герметик той не помішає. Він високотемпературний, на плюс 300, по-моєму, чи що. Може кому, так, кому пригодиться, всі знаєте, да? Да. Ось такий герметик плюс 300 градусів.
Так, тому буду ось це так згадав, треба записати відео це, бо вже рік роблю. Скоро буде рік, як я цього трактора, мотора не можу зробити. Отак він в мене стоїть. Отак я не можу, блока отшліфував. І він мене щось, руки до нього не доходили, настільки апатія взялась, що я не знаю. Понімаю, що як треба зробити, але не знаю, просто як щось аж апатія така аж, ну, біси аж хапають, що це воно якось щось не так, як треба. Ну, просто не знаю. Не було, була б практика, може, нормальна, займався б цим частіше, то понятно, що б знав би. А так, перший раз, дай Бог, щоб останній, щоб не перебирати цю техніку по 100 раз. <clears throat> Тому зараз набивку буду ставити. Детально я показувати це все не буду, бо я не майстер. Я не буду нікого вчити, не можу нікого вчити. В Ютубі є дуже багато відео, хто як робить це все. Тому, я думаю, там подивитися. От. Одне я ж кажу, що це по вкладишах такі вони не дуже. Дивіться на вкладиші, бо я так купив та й поїхав. А як взяв їх в руки, а вони аж руки царапають тако по боках, тут того, тут того, такого. От, то, ну, таке. В общем, такі справи. Все, буду працювати далі. Коментарі, якщо якісь по ділу, скажімо так, будь ласка, пишіть, я буду тільки радий. А хто там просто поумнічати, ну, думаю, не треба, тому що, я ж кажу, давайте будемо всі адекватними, нормальними людьми. От, тим більше, що зараз такий час, і та не то, що зараз такий час, завжди треба бути такими людьми. Чим добріше ми будемо, тим у нас всіх буде все краще. Нічого не перетягував, просто від руки тріщоткою позатягував гайки, болти. Це все повставляв, нові вкладиші, корінні, шатунні, все ставлю нове. От, ну, по вкладишах я маю в виду. Тут на попередньому кадрі, мабуть, ви вже бачили. О, шпилечка, щоб не випала. Тут у мене що вийшло, я не пам'ятаю, чи я там говорив, зараз я скажу. Правильно чи ні, я вже, ну, я не знаю, звісно, може це неправильно, але я спортив був одну половинку цю. Де вона? Ось таку цю половинку я був спортив, тому що пиляв, трошки не так пиляв, і вийшло, що воно в мене дуже, дуже провалено якось так вийшло. От, тому я Узяв стару половинку, тому що там износ був тільки на одній стороні. А, наприклад, тут був износ, там не було износу. Якось так, мабуть, да? Звідси зчеплення йде, мабуть, туди, да. Мабуть, так износ, ну, неважно. От я ту, що не було износу, я взяв і замінив, поставив. Тобто в мене ось так, як взяти дві теж старих. Зараз постараюся, може, покажу вам, де є износ, де нема. Ось ця трошки підтерта вже, а ця, ось на ній навіть заводські тут насічки. Це десь хтось вдарив, це видно, воно не цей. От. І я щось, ну, я собі поставив, та й добре, що відео зняв, тому що зараз комплектую ось корінного цього тут бугеля, сальника, все разом ось це тут. О. І собі поставив два нових, вже підпиляв акуратніше, так як треба. Два нових, а потім думаю, дай но візьму штангенциркулем, заміряю ось цю таку їхню товщину. І недаром я заміряв. Получається, на новому 6,5 мм, а на старому майже 7, там десь 6,8, 6,9. Ну, ніби небагато, да, але в моторі все-таки я думаю, що воно свою роль може відіграти. Тому я передивився своє відео, побачив, куди я поставив. Старий в мене стоїть тут. От, старий, но той, що не вичуханий, хороший, стоїть з цієї сторони, то я так само на цю сторону поставлю, візьму, виберу, де це він, по-моєму, він зверху, поставлю старого. Це виходить, мені треба ставити на оцю сторону. Да. Ходить на цю сторону, мені треба поставити старого замість нового. І тоді вже в мене буде співпадати товщина по всьому. Може, воно все-таки там роль не відіграє ніяку, але я хочу, щоб воно було вже так більш-менш. Бо ось, бачите, як роблять вкладиші. По-перше, тут замок дуже маленький. По-друге, з цієї сторони тарілочка ця чи полумісяць цей став хорошо, з цієї сторони з зазором. Ну, воно, знову ж, воно нічого страшного, але, ну, таке. Тому оце я так собі надумав, що я зараз цю сторону поставлю стареньку, вона хороша, вона все там, вона не підчесана, навіть нічого ніде, оце що вдарена хіба що. На ній заводські, я ж кажу, навіть насічки ці видно, от фрезеровки. От. Як це показати?
Ну, думаю, видно. Тому я зараз це поставлю. Може, я неправильно зроблю, ну, не сильно не цей ой, тому що я ж кажу, я роблю перший раз, роблю все і виходжу із логічного мислення, скажімо так. Тому колінвал прокручую, зажимав, ну, як перетягував бугель, не перетягував, підтягував бугеля. Я це все прокручував, шатуни так само прокручував, все. Ну, тугенько ходить, тому що в мене нова поршньова, то він так, у мене дерев'яшка лежить, я нею беру за ці шпильки і так прокручую. Ага, нормально, значить нормально. Все змащено, все хорошо. Надіюся, скоро зберу, тому що вже у нас сьогодні, зараз скажу, 16 березня 2023 року. Уже так сьогодні хмурно, але вчора було дуже сонячно і тепло, тому вже скоро, я думаю, буде починатися посівна. То мені треба дуже швидко його скласти. Тому працюємо далі, фінал буде видно. Кадр для мене день, можливо, декілька днів. Значить, бачите таку картину, поставив вже я прокладочку, поставив кольця фторопластові, не знав, якою стороною ставити, що прокладку, що фторопластові кольця. Через те, що на прокладці з одної сторони цей буртик чуть ширший, з цієї сторони вужчий. Ну і фторопластові кольця. У мене спочатку прокладка була так. І кольця я вирішив ставити цими ось такі хвильки вони йдуть. Зараз постараюсь показати. Ось такі хвильки, я думаю, трошки видно буде. Кольця з одної сторони йдуть такими хвильками, а з другої рівними. Тоже я не знав, що робити, якою стороною їх ставити. Ну, вирішив ставити цими хвильками донизу до гільзи. Поставив, постановлював, почав прокладку опустив, все. А воно провісає через те, що прокладка випресовувалася в ту сторону, і вона якби чуть видута в ту сторону. Ну, тоді як лежала, то була видута догори чуть. Получається, тут прижав, пустив, тут прижав, там піднялось. Кольця ці не заходять навкруги гільзи. Ну, щось не то. Думаю, переверну я наоборот. Переверну наоборот, і оказується, що дуже класно зайшло, ось коли хвильки ці доверху стоять, а <clears throat> донизу буртики, і плюс донизу сама прокладка прогнута, от такого по плоскості, що виходить, весь упор іде на гільзи, і воно зразу на це сідає на свої посадочні місця. Ось я беру такого, і воно якби вже за буртиками гільзи стоїть. От, тому це таке. <clears throat> Зараз піду гукну брата, вкинемо головку. Головка ось тут я почистив ось таку болгарочкою, такою щіткою, бо вона в мене довго лежала, покрилася ржавчиною. Я її трошки відчистив. От. Форсунки в мене були перевірені, розпилителі поміняні і топливна в мене була зроблена. Тобто вона в мене буквально там хвилину-дві попрацювало це все діло і обірвало гільзу. Значить, це все діло я ставлю. Не знаю, чи я запуск буду показувати чи ні. От, але якщо вже він в мене запрацює, то я вже зніму фінальне відео, що він дійсно в мене запрацював і все добре. Ну, ось бачите, ще мені ще скільки збирати, ще треба морду склепати докупи. А, ще треба. О, прийшов гулящий. Так, ще треба насоси перемити, ще це все треба. А, ще зараз голову з цієї сторони трошки бензинчиком пролю. От, і будемо ставити. Зараз це все діло накрию. Значить, що я вирішив робити? Одні кажуть на солідол прокладку, другі кажуть, нічого не треба. У мене вже на моїй шкурі був такий досвід. Поставив звичайну прокладку, без нічого почало воздух гнати. Ну, гнати з усіх сторін почало воздух. Другий раз я ставив, ну, перший раз без фторопластових колець я ставив. Другий раз поставив із кольцями і змастив повністю всю цього був герметиком високотемпературним, дуже тоненький слой. Все нормально, все нічого ніде не гнало, але обірвало гільзу. <clears throat> Щоб потім не гратися з герметиком, я вирішив по старій школі, скажімо так, намастити це все солідолом, але не солідолом. А ось такий в мене є Цеатім. Я дивлюсь, якесь мастило, але воно дуже таке, ну, не густе, не в'язке, отак скажемо. Ну, не в'язке, треба почитати по нього, але я дивлюсь по його характеристиках, як воно, ну, воно розмилюється, як я не знаю, як топлене сало, мабуть, воно таке. То я думаю, що воно, <clears throat> коли мотор нагріється, воно це все вижариться, так як солідол, і прокладочка стане добре на своє місце. Ну, але це я поки тільки так думаю. Значить, тут в мене в гільзах трошки є масельця. Ну, це я змащував гільзи, тому я думаю, це не біда. Так, значить, <clears throat> все, поки на цьому спиняюся. Зараз полосну головку з тої сторони і будемо надівати. Так, накинули головку. Уже на вулиці стемніло трохи.
Тому робота продовжуватись, мабуть, не буде, через те, що дуже погано все видно. Світло навіть як світиться, то воно щось все блищить, погано дуже видно. Може, це мені так, але. І ще одне, що не вистачає одної шайбочки мені. Де вона, що вона, я не знаю. Десь вона чи згубилась, чи що з нею сталося тоді була давно. Я її замінював. Десь я її був замінив, як ставив болта МТЗовського. Я замінив був її отакою, але бачу, що тут дуже велику вигризло ямку. Ну, як дуже невелику, але так чувствується, що вигризло. На тих, що стояли, не повигризало. Значить, що? Значить, вона не кальонна, а сюди треба кальонну. Тому не знаю, буду десь шукати, щось дивитися. Може, де знайду якусь кальонну шайбочку та поставлю сюди. Так що, ну, це поки так все. Зараз понаживляю гайки. От, а вже завтра буду закручувати. Звісно, було б сьогодні добре його закрутити, першу протяжку зробити. Ну, зараз подивлюсь, може, щось знайду та перетягну сьогодні ще. Ну, перший раз протягну сьогодні, може, ще побачу. Так що отаке. Всім доброго здоров'я. Так, у нас сьогодні 28 вже квітня. Вчепив позавчора я. Ну, як вчепив маніту. Маніту наймав мотора. А сьогодні так по чуть-чуть збираю до роботи. Сьогодні бачка вчепив, магістралі масляні. А, ось я забув цього вчепити ще сюди подачу з бачка масла на НШ 10. Ну таке, на такому етапі накрив, вже забув зняти перед цим, але в принципі вже картинка більш-менш вимальовується. Ще мені потрібно щеплення відрегулювати зразу, поки все відкрито, поки не дуже там навішано так сильно, хоча вже трошки піднавішую. Так, що в мене далі в планах? Обвішую я цей, чіпляю гідравліку. Далі у мене балка передня з лонжеронами лежить. Чіпляю балку з лонжеронами. Це все, понятно, закручую. Тяги всі, рульові, та там магістралі топливні, куди там ще масляні теж попідводить треба. От, і буду пробувати стартувати. Але думаю, мені тут дали пораду, щоб цей Щоб його на холодну прокрутити трошки, потягати, подивитися, що як до чого, то я, мабуть, ну не знаю, я хотів взяти малого трактора сюди, заливати всі жидкостя, воду, все, масла. І хотів малого трактора через ВОМ сюди зробити якогось переходничка. От, хтось скаже, що не можна, бо тут різьба може зірватися. Ну, в принципі, да, але монтіровочку як прокручуєш, я думаю, на декомпресорі, то воно б його якраз би було б добре. Ну, але таке, вже зберу, то може побачу. Може не буду збирати, може спочатку на ВОМ сюди міні-трактора зажену, це все позаливаю, підключу. Попробую так зробити на декомпресорі, щоб воно там, скажімо так, своє місце трошки знайшло. Хоча я дивлюсь по інтернеті, як хлопці роблять, що МТЗ, що ЮМЗ, ніхто його не тягає, заводять його і все, і ніхто не морочить цим голову. Тому я думаю, що ну, далі буде видно. Плани і такі, і такі, але як то вийде, то вже буде видно потім. Чи зразу заведу його, чи трошки прокручу. Так що таке. Доброго всім здоров'я. На вулиці вже майже ніч, 23:29. Так, ось так при світлі працюю. Ну, на такому етапі я зупинився. Значить, що я зробив? Попідключав всі масляні магістралі, ну, все перед тим, понятно, помив. От, все попідключав, відрегулював щеплення і ще залишилось мені накрутити гайки на три отих пальці, які йдуть із маховика. Оце осталось накрутити гайки, але як взявся крутити, то там остається десь, ну, сантиметр десь приблизно від різьби до корзини зчеплення остається такого простору. І виходить, гайка його корзину не підіжме. Я розумію, що там її піджимати якби і, ну, не особо там треба. Вона тримається, все. <clears throat> Але все ж таки його треба закрутити через те, що якась вібрація, ще щось, ті пальці можуть в цю сторону повилітати, наробить біди там. Ну таке. Ну, значить, осталось мені купити шайби, по-моєму, 16 мм. Там різьба там іде, не різьба, да, різьба нарізана там менший діаметр якось, а далі тіло пішло, сам палець, ці, ну, що в цей гой, то йдуть 16, по-моєму. Ну, там погано міряти, я десь приблизно так виміряв. От. Поїду завтра, візьму шайби.
Попідкладаю шайби, щоб те тіло, той простір заповнити і трошки прижати. Ну і, в принципі, все. Зчеплення відрегулював сьогодні. Перший етап я <clears throat> дивився, хтось досить таки розумно сказав. От, раніше як відрегулював, сів, поїхав. Щось воно підсмикує, щось не можна рушити плавно, щось воно ривками. Ну, десь перекос є. От, а тут я подивився чиєсь відео, не пам'ятаю. Ну, розумно розказав чоловік. Я не зовсім так, як, мабуть, як він казав, зробив, але, значить, перший етап я відрегулював, по кругу прокрутив, лапки відрегулював на однакову відстань. Далі попросив брата, ну, можна самому вилізти, я поки лежав знизу, він заліз в кабіну і понажимав зчеплення, щоб цей повдавлювалось все на свої місця, якби поставало. І після того я ще раз взяв і відрегулював зчеплення, тобто ще раз пройшовся. Ну, який результат буде, не знаю. Практика покаже. Завтра я хочу це все діло потягати маленьким трактором, тобто притерти на холодну, вицевкати, викрутити форсунки, як мені казали старожили, скажімо так, залити масло трошки і залити воду, вода вже залита, до речі, залити всі жидкостя і попробувати його обкатати на холодну. Так що, друзі, от такі справи, отак ЮМЗ виглядає. Ну, далі буде.